Зараз дуже багато говорять про тиск, але майже ніхто не пояснює простими словами, який саме тиск найнебезпечніший – верхній, нижній чи, може, пульсовий. Сьогодні я розповім вам про це максимально зрозумілою мовою, без складних термінів, без нудних лекцій, просто як лікар людині. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Почнемо з того, що на тонометрі ви бачите зазвичай три цифри. Наприклад, сто двадцять на вісімдесят, пульс сімдесят. Перша цифра – це верхній тиск. Він показує, з якою силою кров тисне на судини, коли серце скорочується і викидає кров. Медики називають це систолічним тиском. Друга цифра – нижній тиск. Це тиск у момент, коли серце розслабляється між ударами. Такий собі відпочинок серця. По-науковому – діастолічний тиск. А третя цифра – це пульс. Скільки разів на хвилину б'ється ваше серце. Тепер головне. Є ще один показник, про який мало хто знає, але він дуже важливий. Це пульсовий тиск. Що це таке? Візьміть верхню цифру і відніміть нижню. Наприклад, у вас сто двадцять на вісімдесят. Віднімаємо сто двадцять мінус вісімдесят. Виходить сорок. Ось ця різниця і є пульсовий тиск. В нормі він має бути від тридцяти до п'ятдесяти міліметрів ртутного стовпа. Якщо він менше тридцяти або більше шістдесяти, це вже сигнал. Щось не так. Тепер давайте розберемося, чому це важливо, особливо для тих, кому за шістдесят. Коли серце скорочується, воно викидає кров у судини, виникає хвиля. Уявіть, як камінь кинути у воду, йдуть кола. Так само і з кров'ю. Здорові судини еластичні, вони розтягуються під тиском крові, а потім повертаються назад. Це норма. Але з віком судини стають жорсткими, вони втрачають цю еластичність. У них відкладається кальцій, холестерин, утворюються бляшки. І що тоді відбувається? Верхній тиск починає зростати, тому що судини вже не розтягуються. А нижній, навпаки, падає. Виходить, наприклад, сто шістдесят на шістдесят. Різниця сто. Це дуже багато. Така велика різниця між верхнім і нижнім тиском називається високим пульсовим тиском. І це серйозна проблема. Чому? Тому що судини постійно під ударом. Вони втрачають ресурс, пошкоджуються. Ризик інсульту та інфаркту зростає в рази. Що з цим робити? По-перше, якщо ви курите, киньте. Я розумію, легко сказати. Але куріння – це найстрашніший ворог ваших судин. Навіть одна сигарета на день – це вже велика шкода. Не існує безпечної кількості. Судини не вибачають.
По-друге, рухайтеся. Ходьба, плавання, легка зарядка – все це допомагає судинам залишатися еластичними. По-третє, вживайте менше солі. Сіль затримує воду, підвищує тиск і додає навантаження на судини. А ще є ліки, які допомагають саме в цій ситуації. Наприклад, амлодипін або периндоприл. Вони покращують еластичність судин, знижують верхній тиск ефективніше, ніж нижній. Але це має призначати тільки лікар. Не займайтеся самолікуванням. Це обов'язкова умова. Тепер інша ситуація. Коли пульсовий тиск, навпаки, дуже маленький. Наприклад, сто на вісімдесят. Різниця всього двадцять. Це мало. Що це означає? Зазвичай одну з двох речей. Перша. Серце погано качає кров. Це називається серцева недостатність. Серце втратило силу і не може нормально викинути кров. Тому верхній тиск низький, а нижній залишається нормальним або навіть трохи підвищеним. Часто до цього призводять недоліковані хвороби. Гіпертонія, яку роками ігнорували, перенесений на ногах інфаркт або порушення серцевого ритму. Серцева недостатність – це вже наслідок, фінальний етап. І тут потрібне серйозне лікування. Друга причина низького пульсового тиску – проблеми з клапанами серця. У серці є клапани. Вони пропускають кров в один бік і не дають їй текти назад, як двері на пружині. Один із найважливіших клапанів – аортальний. Він розташований між серцем і головною артерією – аортою. Якщо цей клапан звузився, це називається стеноз. Серцю важко протиснути кров через вузький отвір. Верхній тиск падає. Якщо клапан навпаки не закривається до кінця, це недостатність. Кров тече назад. Знову ж таки, верхній тиск падає, а нижній може бути дуже низьким. Обидві ці проблеми супроводжуються задишкою. Людина не може піднятися на другий поверх, задихається навіть від легкого навантаження. Якщо у вас є задишка і при цьому дивний тиск, наприклад, сто двадцять на п'ятдесят або сто на сімдесят, негайно йдіть до кардіолога. Лікар послухає серце, почує шуми, а потім відправить на У З Д серця. Там уже стане ясно, що з клапанами. Якщо проблема невелика, лікують таблетками. Якщо серйозна, потрібна операція із заміни клапана.
Також низький пульсовий тиск буває при порушеннях ритму, особливо коли серце б'ється дуже швидко. Уявіть, серце скорочується, потім має розслабитися і наповнитися кров'ю. А якщо воно б'ється сто двадцять разів на хвилину, йому просто не вистачає часу розслабитися. Виходить, погано наповнилося, слабо викинуло. Тиск низький, різниця маленька. Тут потрібно налагоджувати ритм. Ліками або іншими методами. Це теж робить лікар. Тепер про інше. Буває, що підвищується тільки нижній тиск. Наприклад, сто двадцять на дев'яносто п'ять. Верхній нормальний, а нижній високий. Це часто перші дзвіночки гіпертонії, особливо у людей до п'ятдесяти років. Чому так? Зазвичай через спосіб життя – куріння, алкоголь, сіль, зайва вага. Жирова тканина – це не просто баласт. Її потрібно живити, до неї йдуть судини. Серцю треба качати кров до кожної жирової клітини. Чим більша вага, тим більше навантаження на серце. Нижній тиск піднімається. Якщо ви двадцять років важили сімдесят кілограмів, а потім за п'ять років набрали до ста, серце починає працювати з подвійним навантаженням. Що робити? Скидати вагу, рухатися, їсти менше солі, не курити, не зловживати алкоголем. Це не порожні слова. Це працює і реально знижує тиск без ліків. Але якщо через два-три місяці нічого не змінилося, йдіть до лікаря. Можливо, час почати приймати таблетки.
Гіпертонія – це не одноразове підвищення тиску. Це стійкий стан, що повторюється. Виміряли один раз сто п'ятдесят на дев'яносто. Це ще не діагноз. Можливо, ви понервували або піднялися пішки на п'ятий поверх. Щоб поставити діагноз, потрібен щоденник. Мінімум сім днів, вранці та ввечері. Три вимірювання кожного разу, середнє з двох останніх. Якщо середній тиск вище ста тридцяти п'яти на вісімдесят п'ять, це вже гіпертонія. Або можна зробити добове моніторування – ДИМАТ. Коли на вас надягають тонометр на цілу добу, і він вимірює тиск сам кожні тридцять хвилин. Якщо середній тиск за добу вище ста тридцяти на вісімдесят, це теж гіпертонія.
Ще момент. Деякі люди бояться лікарів. У них при вигляді білого халата тиск підскакує. Приходить пацієнт до мене, я вимірюю сто шістдесят на сто. Він каже: «Лікарю, вдома завжди сто двадцять на вісімдесят». Я кажу: «Ведіть щоденник тиждень». Приносить. Справді, вдома тиск нормальний. Це називається синдром білого халата. Це не гіпертонія, а просто реакція на стресову ситуацію. Тому домашні вимірювання часто важливіші, ніж у кабінеті лікаря. Зараз про важливе. Оптимальний тиск для будь-якої людини менше ста двадцяти на вісімдесят. Кожні плюс десять міліметрів – це плюс двадцять відсотків до ризику інсульту та інфаркту. сто тридцять на дев'яносто – вже на двадцять відсотків більший ризик, ніж при сто двадцять на вісімдесят. сто сорок на сто – ще плюс двадцять відсотків. І так далі. Чим вищий тиск, тим вищий ризик. Тому важливо його контролювати. Не раз на рік, коли вже щось заболіло, а регулярно. Якщо ви здорові і тиск завжди нормальний, достатньо перевіряти його раз на рік. Якщо у вас гіпертонія, ви приймаєте таблетки і тиск контролюється, вимірюйте його пару днів кожного місяця. Якщо тільки почали лікування або лікар змінив препарати, через тиждень-два зробіть щоденник на сім днів. Перевірте, чи працюють ліки. Ще один момент, який багато хто не розуміє. Чому ми так хвилюємося за ці цифри? Справа не в самих цифрах.
Справа в тому, що вони роблять із вашими судинами та серцем.
Високий тиск – це постійні удари по судинах. Уявіть, що ви б'єте молотком по склу. Спочатку воно вкривається тріщинами, а потім розлітається на друзки. Так само і з судинами. Вони витримують роками, але потім раптово інсульт або інфаркт. І найстрашніше, що гіпертонія довго не дає симптомів. Ви почуваєтеся нормально, а судини тим часом руйнуються. Тому її називають тихим вбивцею. Коли з'являються симптоми, головний біль, запаморочення, задишка – це вже пізні стадії. Судини вже серйозно пошкоджені. Ліки від тиску – це не просто таблетки, щоб знизити цифри. Це захист ваших судин, серця, мозку та нирок. Дехто каже: я не хочу пити хімію. Розумію, але зрозумійте і ви, без лікування ризик інсульту зростає в рази.
Інсульт – це часто паралізовані, прикуті до ліжка люди. Інфаркт – це біль, страх та інвалідність. Що краще – випити одну таблетку вранці чи опинитися в реанімації? Я не лякаю, я кажу, як є. Я бачив сотні людей, які казали «почекаю ще», а потім їх привозила швидка. Тому якщо лікар призначив ліки, пийте їх. Регулярно, кожен день, не пропускайте. І не скасовуйте їх самостійно, якщо тиск нормалізувався. Він став нормальним саме тому, що ви п'єте ліки. Кинете пити, через тиждень-два тиск знову полізе вгору. Гіпертонія – це стан на все життя. Але це не вирок. Це просто умова, з якою можна жити повноцінно. Головне – приймати ліки, контролювати тиск і вести здоровий спосіб життя. І ще одне. Не бійтеся лікарів. Не відкладайте візит, якщо вас щось турбує. Краще прийти і почути «у вас усе добре», ніж сидіти вдома і боятися. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, який у вас зазвичай тиск. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Можливо, саме це врятує чиєсь життя. Бережіть себе і своє серце.